Ісус продовжує. Вчора мені сказали, важко робити те, що ти робиш. Ні, не важко. Моє вчення ґрунтується на любові, а вправлятися у любові не важко. Чого потребує моє вчення? Пошанування істинного Бога, любові до ближнього. Людина, вічна дитина, лякається тіней і йде за фантомами, тому що не знає любові. Любов – це мудрість і світло. Вона є мудрістю, тому що сходить, щоб навчати, і вона є світлом, тому що приходить, щоб просвічувати. Де є світло, зникають тіні, а де є мудрість, щезають фантоми.